Нехай потрібно нам розв'язати таку вправу. Бачимо приклад на декілька дій. Перша дія в дужках, друга дія в других дужках і третя дія – це дія між дужками. Можна навіть прописати. Ось це буде перша дія, ось тут буде друга дія, а між ними це буде третя дія. Що ми отримаємо в результаті? І так, виконаємо першу дію. У дужках двадцять відняти сім цілих двадцять три тридцять шостих дорівнює. Від цілого числа треба відняти мішане число. Немає дробової частинки. Значить, давайте ми позичимо одиничку і розпишемо її у вигляді дробу із знаменником тридцять шість. Позичаємо одиничку, буде дев'ятнадцять, а одиничку записуємо у вигляді дробу з знаменником тридцять шість, тобто це буде тридцять шість тридцять шостих. І віднімаємо від цього сім цілих двадцять три тридцять шостих. Це дуже просто, оскільки знаменники в даному випадку у нас одинакові. дев'ятнадцять відняти сім – це буде дванадцять, а тридцять шість відняти двадцять три буде тринадцять. тринадцять і знаменник той самий, тридцять шість. Отже, в першій дії отримали дванадцять цілих тринадцять тридцять шостих. Виконуємо другу дію. У других дужках чотирнадцять цілих чотири двадцять сьомих потрібно відняти шість цілих одну вісімнадцяту. Дорівнює. Знаменники різні. Обидва мішані числа у нас віднімаємо почергово. чотирнадцять відняти вісім буде, відняти шість буде вісім. Зводимо до спільного знаменника. двадцять сім і вісімнадцять. Підбираємо число. двадцять сім на вісімнадцять не поділиться. двадцять сім множимо на два, тобто додаємо ще двадцять сім. Буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири, очевидно, на вісімнадцять ділиться, це буде по три. Отже, спільний знаменник буде п'ятдесят чотири. Тут додатковий множник буде два, а тут п'ятдесят чотири поділити на вісімнадцять буде три. чотири помножити на два буде вісім, відняти один на три – три. Дорівнює вісім цілих і п'ять п'ятдесят четвертих. Так, і третю дію виконуємо. Те, що вийшло в першій дії, потрібно відняти те, що вийшло в другій дії. Отже, дванадцять цілих тринадцять тридцять шостих Треба відняти вісім цілих п'ять п'ятдесят четвертих. Дорівнює. дванадцять відняти вісім буде чотири. Зводимо до спільного знаменника. п'ятдесят чотири на тридцять шість не поділиться. п'ятдесят чотири множимо на два або додаємо п'ятдесят чотири. Буде сто вісім. сто вісім на тридцять шість прикидаємо, можна взяти по три, і це буде правильно. Отже, сто вісім буде спільним знаменником. сто вісім поділити на тридцять шість буде по три, а сто вісім на п'ятдесят чотири буде два. тринадцять на три – тридцять дев'ять. Відняти п'ять на два – десять. І отримаємо відповідь чотири цілих двадцять дев'ять сто восьмих. Отже, ми отримали відповідь чотири цілих двадцять дев'ять сто восьмих.